Добрий день, еврібаді. Нова рубрика на каналі — огляди на сейви підписників. Один з підписників надіслав мені сейв на апдейт, який я викладував в своєму телеграм-каналі на три ліги України, УПЛ, перша ліга та друга ліга. А в цьому апдейті я в другій лізі там замінив деякі команди і накрутив велику відвідуваність і великі ціни на квитки всім командам. В результаті тепер в команд дуже великі кошти, особливо з великих міст, дуже велика відвідуваність, і цілком має бути все добре в фінансовому плані у команд. Ось якраз минуло виходить 10,5 років, 10,5 сезонів, як підписник відіграв за футбольний клуб Богодухів, це команда, яка якраз є таки в другій лізі. Подивимося зараз, чого він досяг, а як справи в Україні, як справи на міжнародній арені, не на внутрішній арені, як там збірна. Давайте почнемо з його досягнень, як він грав. Він почав в другій лізі. З першого сезону, як ми бачимо, він не піднявся, взяв четверте місце, потім він взяв перше місце. Далі в першій лізі він вийшов, виходить, з третього сезону. І далі 6 сезонів відіграв в УПЛ, 5, 4, 3, 7, 2 і 1. В минулому сезоні він переміг вперше. В цьому сезоні йде на третьому місці. Давайте детально зараз будемо роздивлятися, як він йшов. Відкриваємо найперший сезон. Взяв він четверте місце, 57 очок, 5 очок йому не хватило до третього місця, яке грало б в плей-офф. Вилетів, між іншим, Металург Куп'янськ, яким зараз керує Тарас Григорович Шевченко. Набрав він аж 0 очок, 30 поразок. Ну, у нашого Кобзаря трохи справа покраще, можете потім подивитися кар'єру, яка теж скоро вже вийде. В другому сезоні він переміг, взяв перше місце, набрав 62 очки, доволі таки непогано, і піднявся. Давайте йти далі. Перша ліга, як він виступав тут. Взяв він четверте місце. Це виходить, він грав в плей-офф, але не переміг, не зміг піднятися. Давайте тоді одразу ж подивимось, з ким він грав. В плей-офф, що не зміг піднятися. Грав він проти Колосу і програв їм. Добре. Наступний сезон, виходить, він зіграв і взяв навіть не в топі. Він ледь не вилетів. Ледь не вилетів. 5 очок йому вистачило лише, щоб відірватися від зони виліту. І наступний сезон він переміг. Взяв перше місце і вийшов у УПЛ. І з сезону 28-29 виходить, він грає в УПЛ стабільно. Далі дивитися, як у нього справи. Взяв п'яте місце, не вистачило йому. Йому 10 очок не вистачило до Єврокубків. Металіст його головний клуб-партнер. До речі, в УПЛ Дніпро, з яким він грав в другій лізі. Той самий, між іншим, справжній Дніпро. Далі наступного сезону він за четверте місце вийшов в Єврокубки. Тобто в сезоні 30-31 він вже грав в Єврокубках. І взяв він третє місце, бронзу, вийшов в Лігу Європи. І давайте подивимось, як він відіграв в сезоні 30-31 в Єврокубках. А він В Лізі конференції пройшов Ман 62 гібралтарський. До речі, раз з ними нічию зіграв. Потім випав на АЄК, від яких відлетів в третьому кваліфікаційному раунді. Ну, не найкращий сезон в Єврокубках. Далі була Ліга Європи. Виходить, на наступний сезон він бере сьоме місце, це коли він грав в Лізі Європи. Ну, він, скоріш за все ж, там з групи починав. Давайте подивимося, як він відіграв тут. Ні, він починав не з групи, він починав з кваліфікації, випав на Брондбю, від яких вилетів. Випав на Брюге. І Брюге таки він зміг пройти і вийти в групу Ліги конференції. На 92-й хвилині він забив переможний гол. В Лізі конференції йому випав Штромшкодшет норвежський, яким він програв. Русенборг теж норвежський. Дві норвежські команди поспіль, в які він вже переміг. Феєнорд він переміг, Макабі Хайфа він програв. Тобто Феєнорд перемагає, Русенборг перемагає, які сильні, а Штромшету і Макабі Хайфа, які слабкі, програє. Тирану переміг, Янг Бойсу програв. Вийшов він з Ліги конференції, випав на НЕК нідерландський і їм по пенальті відлетів. Наступного сезону він виходить, взяв сьоме місце. Він знову мав грати в Лізі Європи, наскільки я розумію. Нічого ж я не помиляюсь. А, ні. Це він в цьому сезоні грав в Лізі Європи. Наступного сезону він виходить, взяв сьоме місце, ніде він не грав. І взяв друге місце в Лізі, вийшов в Лігу Чемпіонів. Йому лише одного очка не вистачило до чемпіонства, ну, але чуть-чуть йому не вистачило, щоб третє місце не взяти. В минулому сезоні він переміг, і виходить, в минулому сезоні він грав в Лізі Чемпіонів. І як він тут виступав? Почав в Лізі кваліфікації, випав на Лейпциг, програв. Почав в групі Ліги Європи, програв Адані Спорт, переміг Бешикташ, двоє турків поспіль, переміг Лаціо, нічия з Динамо Загреб, переміг Алавес, з Ла Ліги непогано, переміг Аустрію Вену, дуже досить непогано йшов, програв АЕКу, програв АЗ, попав в стики на Брондбю і відлетів. Це вже вдруге він грав з Брондбю і по пенальті від них відлетів. І виходить, в цьому сезоні він переміг, в минулому сезоні переміг, і в цьому сезоні він грав в групі Ліги Чемпіонів. Як він йде в чемпіонаті, бачите, на третьому місці. А як він грає в цьому сезоні в Лізі Чемпіонів? Він переміг Лудогорець в першому ж турі, потім 8-1 відлетів від Манчестер Юнайтед, 2-2 нічия з Ніцею, 2-0 програв Ліону, 2-2 нічия з Галатасараєм, переміг Антверпен 2-1, програв Барселоні, програв Наполі. Я так розумію, він нікуди не вийшов. Так, поразка, єдина ліга, яке у нього місце? 29 місце, 8 очок, 2 очки йому не вистачило. Попередні переможці Ліги Чемпіонів Ніца. Як вам таке?
Вони навіть Франції не жодного разу не перемагали, друге місце беруть. Раз четверте взяли. І зараз вони йдуть на другому місці. Uber Eats. Але Лігу Чемпіонів вони перемогли. Отака Ніца. Цікаво, з ким там вони грали в минулому сезоні. Сельта Віго, Фіорентину пройшли, Ліверпуль пройшли, Челсі пройшли, і в фіналі здолали Реал Мадрид. Непогано. Давайте подивимось кубок. Можливо, він перемагав в кубку, минулі переможці. Одного разу грав у фіналі кубку і переміг. Грав проти Арсеналу Харків, як вам таке. І Арсенал Харків зараз грав в першій лізі, це другий сезон. А того сезону, коли він грав, це виходить 30-31 Арсенал Харків був на четвертому місці в другій лізі. Тобто фінал Кубку України він грав проти команди, яка йде в другій лізі України, навіть, ну, в лідер, але навіть не піднялась в першу лігу, отак. Давайте подивимось партнерства. Партнерство Богодухів 2, це зрозуміло. Антверпен, головний клуб партнер Антверпен, вже 7 років, як вони партнери. Має він клуб партнер албанський Кукеші. Металіст, головний клуб партнер. Прикарпаття клуб партнер і Таврія клуб партнер доволі таки непогано. Таврія, до речі, грає в другій лізі України, Сімферопольська Таврія. Давайте тепер подивимось склад. Що в нього за гравцями? В нього є, ну, 130 плюс, це такий лідер УПЛ має бути, ну, як він і є, третє-четверте місце має брати. Бачу, 18-річний хлопець, 135 на даний момент, 161 потенціал, доволі таки непогано. Коштує 11,5 мільйонів. А він прийшов з Руху, за скільки його придбали? За 500 тисяч. Він, виходить, прийшов в оренду. А, Рух грав в першій лізі. Бачите, Рух грав в прем'єр-лізі, потім грав в першій лізі, і він його взяв в тому ж сезоні в оренду. І на наступний сезон за півмільйона його викупив. Ну, купити такого гравця за півмільйона — це дійсно топ. Ще є правий захисник іспанець Тхукс, Тексус. Ним цікавиться Гент, Евертон, Сандерленд, Панатінаїкос, АЗ, Удінезе. Ну, нічого такого насправді немає. Техніка взагалі якась ніяка, але плюс-мінус непоганий. За безкоштовно прийшов з якихось там нон-ліг Іспанії. І, ну, 135 це доволі топово. Далі інших якихось таких гравців топових сильно нема. Можливо, хтось є потенційний. Ні, теж дуже, дуже таких потенційних гравців немає. Багато легіонерів: іспанець, італієць, білорус, канадець, уругваєць, турок, португалець, два голландці, поляк, німець, нігерієць, ямаєць. Дуже-дуже багато легіонерів. А бомбардир кращий, я бачу, Дмитро Зозуля, 111 по теперішніми здібностями.
З Константинівки. Рівне регіон, це не та Константинівка, що в Донецькій області. Давайте подивимось, як грала збірна України, на якому вона місці. Вона... Ну, 44-й зараз Шевчук менеджер, що там відбувається. Розклад, можливо, вона чогось там досягала, хоча б виходила на Євро. Ну, от на чемпіонаті світі перемогли раз Чилі в групі. Ось було Євро, теж не вийшли з групи. Ну, за збірну, напевно, промовчимо ми. Давайте подивимось минулих переможців в УПЛ, хто взагалі перемагав. Шахтар Динамо більш ніхто не перемагав. Друге місце раз брав Металіст, раз брав Дніпро 1. А от третє місце, там вже була конкуренція. Карпати, тричі був Металіст, а Дніпро 1 декілька раз, Колос, Металіст 1925, Олександрія. От оце вже насправді поцікавіше. Що ще здобував наш менеджер? Досягнення, він перемагав Суперкубок. До речі, цього ж сезону переміг в ЛНЗ, щось йому дуже щастить на суперників. То в Суперкубку ЛНЗ, то в фіналі Кубку Арсенал Харків. Минулі переможці Карпати перемагала, а так Шахтар, Металіст одного разу перемагав, Зоря одного разу перемагала. Ну і так, насправді, більше нічого. Клуб, стадіон Іван Сітало Арена, я так розумію, побудували стадіон в його честь. Виходить, це вже, напевно, там якась легенда, кумир, не легенда, але в його честь побудували стадіон. На 15 700 місткість, доволі таки непогано. Давайте цілком подивимось на стадіони. Мало будуватись багато стадіонів в країні. Ось так в ЛНЗ побудувало в Черкасах Нова Пошта Арена. Ворскла побудувала стадіон, Лівий берег там побудував. Так, Ворскла, Лівий берег, Нива Вінниця, Централ Сіті Стадіум. Зоря 1+1 Медіа Стадіум побудувала в Луганську. Чернігів побудував Чернігівське стадіум в Чернігові. Більше нікого. В першій лізі має вже бути більше стадіонів. Рух побудував у Львові Розетка Стадіум. Чорноморець побудував в Одесі Монобанк Стадіум. Металург Запоріжжя побудував Рошен Стадіум в Запоріжжі. Металіст 1925 побудував Кулиничі Арена в Харкові. Оболонь побудували Водафон Стадіум в Києві. Доволі таки цікаві назви. Вікторія Суми побудувала в Миколаївці, це під Сумами десь, Сільпо Арена на 23 тисячі. Укса Київ Чорч. Укса Київ будували Christ Church Stadium. Я так розумію, це християнська церква, стадіон, це ж тому що Укса це християнський клуб. Він там якось розшифровується Ukrainian Church, щось там, спорт, атлетика, не підскажу, як воно точно розшифровується, але це християнське щось.
Кривбас, Металург Стедіум, Полісся, Розумний вибір Стедіум, доволі таки цікаві назви. Арсенал Харків Арсенал, Полтаві тепер Київстар Стедіум, Стадіон клуба Дінясь, Олег Бабаєв, Західний, так, більш нічого немає, а от в другій лізі Монобанк, а це вже було в нас. Стадіон клуба Вера, стадіон клуба Кристал, Поділля у Хмельницькому побудувала Фокстрот Арену, Чайка ПББ, Чайка Арена, стадіон клуба Нафтовик, Епіцентр в Кам'янець-Подільському побудував Арена АТБ, стадіон клуб Скала Стрий, Минай в Минаї побудував Мобілочка Стедіум, ФК Севастопіль, Юність, Авангард і Спартак, Куп'янський Спартак, до речі, чи Куп'янський Металург повернувся. І, ну, в другій лізі вони вже давненько так і грають. Цікаві назви. А давайте пройдемось за фінансами. Я ж говорив, що має бути багато фінансів. Шахтаря 39 мільйонів, це зрозуміло. Ворскла 200 тисяч. Ну, не в мінус, насправді. А що тут ще? Зоря мінус 2. Богодухів 34 мільйони на балансі, непогано. Чернігів 1,7 мільйони, так, в Чернігові. В Дніпрі 180 тисяч мінус. Динамо мінус мільйон. Ось в Дніпрі 4 мільйони, в Карпатах 23 мільйони, ого. В Колосі мінус 2 мільйони, в лівий... Ну, у Колосі так мало, тому що Колос села, а хто в селі, там вони в мінуси будуть грати. Тут лише ті, хто з великих міст, будуть великі кошти отримувати. Типу ось лівого берега 1,6 мільйони, ЛЗН Черкаси 12 мільйонів, Металіст мінус 11 мільйонів, Нива Тернопіль 8 тисяч, ну але вартість 30 мільйонів, між іншим. Олександрії теж має бути мінус, мінус 2 мільйони, це зрозуміло. Ну і Шахтар пішли ми вже по колу. Давайте ще подивимось другу лігу, тут зараз грає. Ось, наприклад, Поділля, тут теж має бути багато коштів, мінус півмільйона. Ну, але команда грає в другій лізі, зарплатний фонд 11 тисяч, що доволі таки непогано. Давайте ще подивимось Таврію. Плюс 360 тисяч, баланс 4 мільйони, команда з другої ліги, зарплатний фонд 10 тисяч, ну топ. Топ. А, кошти в країні є. База, як я бачу, побудована, не якась там топ, але вже доволі таки непогана база. Давайте подивимося, якою тактикою грав наш підписник. Грав він контрпресинг, пользовательське, пользовательське, пользовательське. А з опорником виходить в нього чистий форвард. Два в нього лівих напівфлангових крайніх півзахисника. Доволі таки цікаво, два мецали. А в опорці в нього відтягнутий плеймейкер. Зліва в нього напівфланговий крайній захисник, а справа просто крайній захисник. То це виходить в нього тут обидва напів, тут напів, а це не напів. Два центральні захисники і воротар чи чистильник в нього в захисті.
А з м'ячем, як ми бачимо, він грав, виходив через оборони і підключався до центру, віддавав пас в вільні зони, короткий пас, ніколи не затягував час, темп гри стандартно. Перехід м'яча контрпресинг, але не контратака. Що доволі цікаво, виходити через пас, використовувати короткий пас, зрозуміло, що типу тики-таки в нього. Захисна лінія стандартна, середній блок і пресингова пастка центру, заважати короткому веденню м'яча. Зрозуміло. Насправді доволі таки цікава тактика, непогана. Ще бачу якогось регіонала Регена Кірк Вест, збірник з Канади, доволі таки непогано, дуже багато українців. Навіть цей Тукс. А, він не українець, він просто не легіонер, тому що він іспанець, бо тут там можуть бути. Бо тут гравці Євросоюзу не рахуються легіонерами, точно. Тому і Мендес, який голландець, він не легіонер. Паяль, ну Паяль це українець. Армандо Сая, він українець. Домінік Гіл, він поляк, він не легіонер. Мартінеллі, він італієць, він не легіонер. Карлос Міра, він португалець, він не легіонер. Ну, а так. Ну, це насправді я вважаю як топ. Давайте подивимось, які трансфери робив, за які кошти, можливо, когось він там продавав за мільйони. Починаємо давайте з першого сезону. Ну, спочатку, зрозуміло, нічого немає. А потім за 180 тисяч він там деяких гравців продавав. Це було ще початкові сезони. 9 тисяч. За 700 тисяч зміг продати там ніхто, а декілька. 350. Вже робить трансфер на вхід на 135 тисяч. Зукси бачу. Із Чакаріта Сантьяго такий. В оренді в Дунайській Стреді. Виходить, підписав його за 56 тисяч. Він 3 сезони пограв, потім перестав грати, пішов зараз в оренду. А той, що Зукси купили, він і досі грає в Богодухові, ключовий гравець, доволі таки непоганий трансфер. Це виходить. За 4 тисячі купував Дмитра Зозулю, який досі основний. За 4 тисячі купив, основний бомбардир. Йдемо далі. За 245 тисяч з Укси знову ж таки купив Олівіо Томе, який теж і досі в Богодухові, теж основний гравець. А далі за 1,6 мільйон бачу є трансферний вихід. Це за 1,5 мільйона в Сассуоло Себастьяна Міранду він продав. Гравець збірної Венесуели, купив його за безкоштовно і виходить за 3 сезони за 1,5 мільйони продав. І він грав в Сассуоло, в Фрозіноне, в Клермонті, в Пармі. Сассуоло там щось він там скидався, за 4 мільйони все одно в Сассуоло опинився. Трохи незрозуміло як, якісь там фінансові махінації були. І придбав собі з Кодой Круза 375 тисяч такого аргентинця, який вже і українець теж, який відіграв 3 сезони, а зараз він в оренді в Франції. Далі за 3-4 мільйони вже продав гравців. За 2,9 він продав Інакі Уранга в Естерло де Амадора Сад. Де це взагалі? Це в Португалії. Чекайте, це в Португалії.
П'яте, п'яте, це якийсь топ-клуб португальський. Так, на рівні з Спортингом, Порту і Бенфікою йде команда. А як вони минулі сезони йшли? П'яте місце, п'яте, п'яте, 11-те. Не чув таку команду насправді. А продав туди гравця Інаклі Уранга, такого іспанця, баска, якого він придбав за безкоштовно. Це воротар. І продав його за 2,9 мільйонів, непоганий трансфер. А собі купив Саса Куколіча, який вже в Ейбарі. Купив його за 900 тисяч, продав за 1,4 мільйони. Ну, наварився. Ще за 350 тисяч купив Дениса Новака, який зараз в лівому березі, купив за 350 тисяч. Віддав в оренду і продав за 31 тисячу. Ну, такий собі трансфер. І за 375 тисяч за Болоні купив кравця. Відіграв, виходить, ну, півтора сезону і за 47 тисяч пішов до Польщі. Далі за 2,7 мільйонів двох гравців купив Озана Ергуна з Вельє, який досі в Богодухові. Ну, основний гравець. Домініка Гіла з Польщі, ми його вже бачили, теж основний гравець. Продав за 3,3 мільйони, це виходить за мільйон Наїла Макарова від Зев польський продав. Свого ж вихованця, непоганий трансфер. Півмільйона, півмільйона, 800 тисяч, нічого такого цікавого немає. В минулому сезоні, за коли він став чемпіоном, він підсилився, купив Іванільдо Мендеса з той самий, між іншим, Естрели, куди він продавав гравця за 2,8 мільйона. І, я так розумію, основний це гравець, він його купував, напевно, взимку, так, він його взимку купив. І продав за 3,8, а ну це ж Ікера Отодуї продав за 3 мільйони, якого він підписав безкоштовно, повіддавав по орендам, за які теж отримував кошти. 275 тисяч він від Картпарт отримав. І за 3 мільйони продав його. Непогані трансфери. Ще за 550 тисяч там Джейден Бастін пішов. І цього сезону вже трансфер на 9 мільйонів. Олександр Богданов з Динамо Київ за 4,8 мільйони. Я так розумію, він тільки прийшов, бо він ще не грав. Так, він тільки взимку прийшов. Василій Леднєв зі Спарта. О, який білорус Василій Леднєв, цікавий. За 3,6 мільйони його підписав. Я бачу, що основний, непогано. Константин Балан. А, пішов, пішов, пішов. Саса Кольч. А такий, ну ми його вже дивилися. Ну що ж, наче на цьому все показав. Якщо хочете, щоб на ваш сейв також зробив огляд, то пишіть в телеграм-каналі, який я залишу в описі під відео. Ну а на цьому все. До побачення.